Всім привіт! Мене звати Людмила, а.к.а. ваша подружка-стилістка. Це моє нове відео, як ви можете побачити. На жаль, останнім часом в мене не було можливості регулярно знімати відоси. Знаєте, трошки справ, трохи роботи. В мене взагалі не було якогось ресурсу на відео. Я сподіваюся, що я буду постити відоси, можливо, не так часто, але регулярно, бо раніше я постила типу кожен тиждень, і, на жаль, я зі своєю full-time job я не можу встигати нічого. Так що все, це був такий коротенький вступ. І якщо ви хочете мене бачити частіше, ви можете підписатися на мій інстаграм. Там я зазвичай пощу більше свого лайфстайлу, якісь історії, також фешн-контент. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. Перед початком відео, як завжди, я вас закликаю поставити лайк, написати коментар, підписатися на мій канал, якось пушнути, знаєте, мій канал, бо мені це неймовірно приємно і мені це дає мотивацію знімати інші відео. Дуже-дуже вам вдячна, і ми починаємо. Муа! Про що ми будемо з вами говорити в цьому відео? Я хочу вам розказати про нові колекції серед українських брендів. Багато вийшло нових дропів весняних, так як, знаєте, всі прокинулись після зимової сплячки і почали випускати щось нове, щось свіже. І перший бренд, про який я би хотіла поговорити, це одеський бренд BEOMDSGN. Мені просто неймовірно подобається ця колекція, так як вона трохи така, знаєте, еклектична, яскрава, і це дуже відгукується з моїм стильовим ДНК. І от якщо так подивитися на кожну річ, в кожній є якісь такі цікаві деталі, цікаві фактури, кольори. Такими позиціями можна дуже класно розбавити свій повсякденний гардероб, якщо вам хочеться додати більше кольору в новому сезоні, наприклад. Мені, наприклад, дуже подобаються ці оверсайзні жакети. Просто неймовірно. Ой, і цей тренч Моко. Дуже гарний колір. Мені здається, що я таких поєднань кольорів поки ще ні в кого не бачила. Просто супер. От подивіться, я не знаю, вона мені просто запала в душу. Оця спідничка шкіряна фіолетова. У мене зараз просто якась любов до фіолетового кольору. Не зрозуміла, непередбачувана. Мені дуже подобається цей відтінок. Я дуже хочу собі сумку фіолетову. Я вже знайшла на шафі дуже класну позицію і думаю, що скоро її придбаю. В цьому дропі, в принципі, прослідковується еклектична нотка, також стиль препі, оці всі жакетики, спіднички, трошки стилю гранж, отут худі оверсайзне, дуже гарне таке в гранжевому стилі. Тобто Дуже класна, різноманітна колекція, дуже класний дроп. І я думаю, що можна для себе придивитися реально круті позиції. Наступний бренд JUL. Вони випустили дуже таку ніжну, тендітну колекцію, але водночас і доволі базову. І загалом ця колекція уособлює свіжість весни, тепла та природну красу польових квітів. Якщо подивитися на цю колекцію, вона ніби не дуже велика, але дуже класно, що багато різних одиниць. Можна, наприклад, знайти для себе дуже ніжні, тендітні сукні. Так само можна знайти дуже класний верхній одяг. Я просто в шоці з цих тренчів, вони просто неймовірні. І також вони зроблені з водовідштовхуючого матеріалу. Особливо мені сподобався цей коричневий тренч, і зверху до нього ще може йти така накидка. І, в принципі, цю пелерину можна купити окремо і комбінувати її, наприклад, зі своїм верхнім одягом. Мені здається, це просто неймовірно круте рішення. Також в колекцію війшли більш базові одиниці, так як, в принципі, JUL він себе позиціонує як бренд базового якісного одягу. Можемо побачити дуже класні сорочки в смужку, футболки з переробленої бавовни. Сюди також увійшли в колекцію, і лонгсліви, до речі, теж, брючні костюми та джинси. Дуже класний жакет, приталений з екошкіри. Також може бути ще такий жакет приталений, ну не такий самий, а в принципі приталений жакет, але чорного кольору. Мені цей костюм дуже сильно сподобався, особливо жакет, так як він має такий глибокий виріз, і його можна носити, наприклад, просто без нічого. Дуже класна колекція. Також ще вийшов новий денім. В JUL він просто неймовірний. Я вам це кажу як людинка, яка там працює стилістом. Що ж, підводимо підсумки. Колекція неймовірно крута. Можна знайти для себе як щось базове, так і більш святкові одиниці. Наступний бренд, про який насправді я дізналася, коли робила цей research українських брендів і шукала якісь цікаві колекції, це київський бренд MY MY. Філософія бренду MY MY закликає не обмежувати себе у демонстрації смаків, поглядів та принципів, адже історія показує, що жінка здатна на справжні дива, коли дозволяє собі звільнитись від очікувань соціуму. У них вийшла нова колекція Spring 2025 My Dear Rose. Ця колекція вийшла дуже ніжною та квітучою, представлено багато позицій в квітковий принт і неймовірно великий вибір суконь. Я думаю, що цю колекцію зацінять поціновувачки романтичного стилю, стилю Ladylike. Вона така доволі ніжна, дуже така романтична, знаєте, дуже багато всяких летючих таких виробів, дуже легеньких тканин. Ось така квіткова історія, це трошки не мій стиль, але мені особисто дуже сподобався цей комплект. Дуже класна сорочка з такими невеличкими трояндами у вигляді деталей. От я б таке носила, мені прям дуже до вподоби. І ще до неї йде така повітряна спідничка, така, знаєте, ніби хмаринка. Довжина міні загалом трошки не моє, але мені неймовірно подобається, як виглядає саме в комплекті це все. Якщо ви в душі романтична та ніжна, я раджу вам звернути увагу на цю колекцію My Dear Rose. Та ось така от я трошки англічаночка. Наступна колекція Pre-Spring від бренду HUK. Ця колекція передає відчуття очікування, яке пробуджує нові ідеї, дарує надію та надихає. Я скажу одразу, я в захваті від цього бренду, це прям моя естетика, це те, що мені, в принципі, подобається філософія бренду, мені подобаються просто всі їх вироби. Так як я живу у Львові, я заходила до них в шоурум. У них просто неймовірної якості речі, я їх бачила вживу, і коли я їх трогала, просто там всі шовчики рівні, ніде ніякої ниточки, дуже якісні тканини. Загалом філософія цього бренду – це робити такі statement речі на довготривалу перспективу, не гнатися, в принципі, за чимось швидкоплинним. Колекція поєднує в собі такі стилі, як smart casual, casual, офіційно-ділові вироби. Ця колекція складається просто з бездоганних речей, які от реально ніколи не вийдуть з моди, так як це щось базове, це щось класичне. І це класика, яка переосмислена, тобто в них дуже цікаві фасони, в них дуже класні силуети. І моє око просто радіє, коли я бачу вироби цього бренду. Особливо мої фаворити – це ця джинсова куртка у темному кольорі, ніби денімовий жакет, та дуже базова річ. Але дивіться, який класний крій. Дивіться, оці вставочки з світлішого деніму, ці всі гудзички. От немає чого додати. От знаєте, от все настільки класно пророблено, настільки класні одиниці, що от ти дивишся, воно настільки гарно, що от не хочеться його чимось перевантажувати. І якщо ви шукаєте в свій гардероб дуже класні statement одиниці, то вам обов'язково до HUK. Ми рухаємося далі. І про наступний бренд я також дізналася, коли робила research.
І, якщо чесно, я була приємно здивована. Це бренд AMBITNA, і в них вийшла нова колекція Shades of Confidence. Цей бренд родом з Дніпра, і їх виробництво знаходиться у місті Кам'янське і у Миколаєві. Це те, що я вичитала в них на сайті. Тож, я сама з міста Кам'янське, це Дніпропетровська область. І я дуже тішуся, що в Дніпрі є такі класні бренди, і тим паче з виробництвом у моєму місті. Ну, я про цей бренд не могла не розказати. Ну, вибачте. В їх новій колекції Shades of Confidence комбінуються нотки драматичності та зручних простих силуетів. Мені неймовірно сподобався цей зебра тренч. Як на мене, це щось, знаєте, в стилі Jacquemus, от з їхньої, мені здається, весняної колекції, от в них щось було схоже. Це така база, це такий офіційно-діловий стиль, трошки офіс-кор. В цій колекції не дуже багато виробів, тобто це от костюм, спідниці, сорочки, тренч, але за рахунок гри фактур, за рахунок, знаєте, гри силуетів, це виглядає неймовірно гарно і дуже свіжо. Мені прям дуже подобається. Я ще написала їм в Інстаграм, звідки вони родом, бо я не знайшла інформації ніде. І вони мені написали, що вони з Дніпра. І надіслали мені презентацію їх нової колекції, надіслали мені всю інформацію про їх бренд. Прям такі бусічки. Дуже класні. Прям я дуже тішуся, правда, що є такі класні бренди наші дніпровські. Я тільки під кінець відео зрозуміла, що я не вдягнула свої супер-пупер каблучки. Ну, вибачте, мій образ сьогодні не завершений, але зробимо вигляд, що так і повинно бути. І фінальна колекція, про яку, я думаю, вже чули всі, хто цікавиться українським фешеном, це колекція Spring Summer 2025 від бренду Katimo. Ця колекція розлетілася просто по всіх модних пабліках, вона стала доволі віральною, і це не дивно, бо вона просто неймовірна. Символом цієї колекції стала кала, яка прослідковується у всіх виробах. І дуже цікаво споглядати, як вони в кожну позицію інтегрували саме цю квітку в різних варіаціях. Особисто мої фаворити – це пальто з квіткою кали зверху, просто неймовірна деталь і дуже класний фасон. Також мені сподобалось кімоно, зараз я вам його показую. Кімоно з таким пасочком, також у вигляді квітки. Дуже класне поєднання чорного і сірого. Мені неймовірно сподобалися ці джинси, так як я зараз, знаєте, шукаю для себе щось таке сіро-бежеве. І ось цей топ також, ніби звичайний, знаєте, білий топ, але в нього йдуть чорні бретельки і також прослідковується чорна квіточка. І, до речі, ось ця от сумочка в них вийшла також. І тут ручка от ніби імітує квітку. Мені нагадали бренд Bottega Veneta, в них були Сумки з ручками у формі рибки, і вона так прослідковувалася ніби не дуже нав'язливо. І от мені саме ці сумочки чимось нагадують саме Ботегу. Ця колекція дуже креативно-дизайнерська. Катерина та її команда просто неймовірно, я думаю, постаралися, щоб випустити цю всю красу. Так що Katimo просто браво! Я розказала вам про всі бренди, які мені сподобалися найбільше, про ті колекції, які мені найбільше імпонували. Можливо, я розказала не про всі бренди і щось пропустила. Якщо ви знаєте також класні бренди українські, у яких вийшли нові колекції, пишіть обов'язково в коментарях. Можливо, я знімлю другу частину відео, бо знаю, що деякі бренди ще не випустили весняні колекції, і, можливо, ми ще побачимо щось цікавеньке від інших. Пишіть в коментарях, які колекції вам сподобалися найбільше, які бренди вам імпонують по своїй естетиці. Мені дуже цікаво почитати і поспілкуватися з вами. Я буду з вами прощатися до наступного відео. Обов'язково підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо маєте бажання, переглядайте також мої минулі відео на цьому каналі. Вони також доволі цікаві. З вами була ваша подружка-стилістка. Я сподіваюся, що з вами все добре, що ви в безпеці. Я вас дуже міцно усіх обіймаю і прощаюсь з вами до наступного відео. Всім па-па! Муа!